Всім привіт-привіт! Давайте сьогодні подивимося, в яких енергіях ви будете проживати цей робочий тиждень з десятого по шістнадцяте квітня. Вас буду просити, як завжди, підписатися, залишити свої серця на це відео, так, для збереження балансу. Зараз я дістану три карти, вам треба буде вибрати одну. Саме та карта й буде говорити про цей ваш тиждень, як ви його проживете, в яких саме енергіях. І так, давайте подивимося. Перша карта, так, дістаю ось перша карта. Далі друга карта. І третя карта. Давайте ось так. Перша карта, друга карта і третя карта. Вибираємо одну карту і зараз поговоримо. Хто вибрав першу карту? Перша карта говорить про те, що цей тиждень дає вам багато дуже шансів. Він відкриває перед вами дороги. Ця карта говорить про можливі емоційну таку наповненість, про можливі а, якусь таку, знаєте, щедрість, багатство душі, багатство на всюди, на всюди вас, так? Тобто перед вами відкриваються можливості і ви можете їх брати. Це може бути емоційне наповнення, це може бути такі глибокі почуття, знаєте, дуже багато емоцій навколо вас. Хто бажає а, завагітніти, дуже добрий, а, гарний період зараз саме для цього. Ось, і а, все, що ви задумали на цьому тижні, ви можете йти вперед і починати це робити. Тобто енергетичні дороги у вас всі відкриті, і всі ваші справи можуть вирішитися саме на, на вашу користь. Хто вибрав другу карту? Друга карта говорить про якісь матеріальні речі, про пропозиції, про можливі якісь плани матеріальні. І перед вами також, знаєте, відкриваються дуже класні а, такі, знаєте, можливості, і вони більш матеріального характеру. Тобто ви можете отримати якісь пропозиції, якісь а, шанси для реалізації якоїсь справи, запустити якісь справи. Так? Дуже такі тут а, ідуть а, плани, які можуть а, мати такий, знаєте, успіх і а, такий, знаєте, енергетичну наповненість вашу. Тобто все, що ви задумали, ви можете зараз іти реалізовувати, не боятися і йти вперед. Також енергетично ви отримаєте якісь можливості, якісь пропозиції до вас можуть прийти. Хто вибрав третю карту, то на цьому тижні ви можете, знаєте, перебувати в якомусь такому нерозумінні, що відбувається, не бачити якихось перед собою перспектив, не вірити в якісь справи. Тобто, коли щось може відбуватись, ви можете в це просто не вірити. Треба вийти із зони комфорту і подивитися навколо себе, відкрити очі.